Сорокарічним українцям не світить пенсія від держави. Міністр фінансів заявив, що тим, кому зараз сорок і хто не матиме накопичень у приватних пенсійних фондах, не варто розраховувати на виплати від держави у старості.
На необхідності накопичення на старість ще в дві тисячі двадцять першому році наголосив міністр фінансів.
За словами Марченка, темпи старіння населення такі, що кількість працюючих постійно скорочуватиметься, а кількість пенсіонерів зростатиме. В таких умовах пенсійний фонд не може забезпечити всім виплати.
Хочу пояснити, що я говорив про себе особисто, що мені, як сорокарічному, якщо нічого не змінювати в існуючій системі пенсійній, на пенсію розраховувати не варто. Вона, вона або буде досить низькою, або її взагалі вона буде просто мізерною для того, щоб прожити на неї мені, як пенсіонеру. Це малось на увазі. Для того, щоб цю ситуацію змінити, я, як сорокарічний потенційний пенсіонер в майбутньому, думаю, що зробити для того, щоб були механізми, які дозволять мені накопичити собі на старість.
Як відкрити страховий поліс у MetLife? Звертайся в Директ.